восьмого вересня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року на території сучасної Білорусі біля Дніпра тридцятитисячне військо під проводом Костянтина Острозького розгромило вісімдесятитисячну московську армію. Ця перемога зробила волинського князя відомим у всій Європі. Великий вплив на результат битви мала взаємодопомога сусідніх народів. Пройшло п'ятсот років, як подібна історія повторюється.
Ця битва показує реально, що ми можемо перемогти. Тобто тут дуже чітко треба в історії просто подивитися, як ми, <laughs> як ми це зробили п'ятсот років назад. І це зробити зараз. Тому що якщо зараз не зробимо, то будемо під Росією ходити.
Розпочався форум-фестиваль міжконфесійним богослужінням у замковій капличці святого пророка Іллі. Святий Ілля таки творить чудеса, обійнялися представники української і російської церков. На території замку цього дня було справжнє свято – виставки продажі прикрас ручної роботи, вишиванок, дерев'яних та антикварних виробів. Також охочі могли скуштувати баранини, кулішу та медовухи і насолодитися піснями лірників зі Львова та Рівного.
Полети, соколе ясний, брате мій рідний, городи християнські.
А ось благодійний фонд допомоги військовим «Руєвит» разом із групою волонтерів організували ярмарок у різних містах Рівненщини, за два дні якого назбирали близько п'яти тисяч гривень.
Зараз, з огляду на те, що холодно, бійці наші потребують теплого одягу, то в нас вже є такі, декілька таких акцій, те, що можна зробити, скажімо, власними руками. Тобто сплести шкарпетку власними руками, сплести ту ж таки шапку, і тут зараз вже буде у нас сітка, так само захисна сітка для наших бійців.
Тут же можна було намалювати малюнок солдату, зробити патріотичний манікюр та заплести патріотичну косу, а ще розфарбувати сувенір, чим займалися маленькі волонтерки фонду.
У нас там є наші такі волонтерки маленькі, які фактично, вони абсолютно, вони з мамою спільно беруть участь в будь-яких наших таких культурних заходах. Дітки всі інші, бачачи, що є маленькі волонтерки, так само десь до них доєднуються.
Також у рамках заходу спільно із Дубенською першою школою проводився флешмоб, де учні виклали слово «перемога» та голосно його прокричали. Як каже волонтерка, подібні заходи в наш час дуже потрібні.
Я думаю, що, власне, зараз такий, знаємо, якийсь складний час, але я не, не вважаю, що нам потрібно всім просто сісти і чекати того, коли ворог буде вже тут ближче до нашої землі. Нам треба в цей час піднімати патріотичний дух, докладати всіх зусиль, щоб допомагати нашим військовим, тому що вони зараз здобувають нашу з вами незалежність.
А неподалік палацу Любомирських розмістилися ткалі із Радивилова. Як кажуть жінки, зараз людей, що вміють ткати, залишилося дуже мало. Техніка роботи хоча й не дуже складна, проте клопітка. Ось, до прикладу, на виготовлення костюму майстриня витрачає близько місяця. Але вишиваний одяг того вартий, адже він наповнює людину особливим духом.
Зараз радує те, що коли проводяться якісь такі свята, то народ ходить у вишитому. І це радує, правда. Я не раз кажу, що якби наша молодь, наша все одягали ці костюми, вони би не змогли поступити якось погано.
А біля виходу із замку охочі могли придбати щойно викарбувану ще гарячу монету із символікою Дубенського замку.